Ліотон гель 1000 для здоров'я та краси твоїх ніг.
Блін, в таку рань навіть класуха в офлайні. Слухайте, в вашому лісі, напевно, ще і нет не ловить.
Не ловить і правильно робить. Хоч відпочинеш від свого телефону. Подивишся навкруги, там гарно, там природа.
О, куди зібрався, парашутист?
Я сподіваюсь знайти і дослідити чорнолапого зубарика. Це рідкісна комаха з червоної книги.
Там що, в лісі комахи?
Звичайно, а ще равлики, змії та жаби.
Мамо, жаби? І все, я з машини не вилізу.
Головне, щоб ти з телефону вилізла. Давай. А ти залишай вдома свою переносну лабораторію. У нас в машині так нема місця, і ще й дядю Мішу треба кудись посадити. Давай, давай, давай.
Фізкульт, привіт, громадяни відпочиваючі. Ну що, до зустрічі на нашому місці. Дорогу пам'ятаєш?
Так, а ти що, з нами в машині не поїдеш?
Ні, я на ровері на поперек, поближче до матінки природи.
Знаєш, дивно це говорити, але іноді в твого брата бувають гарні ідеї.
Коля, а спорим на шпіцах, що я приїду перший?
Так, готуй дупу, невдаха. Швидко, всі в машину!
Їй богу, як діти.
Газу, Коля! Газу! Ха-ха! І оба! Ну де ж ви, пацани?
Катя. Катя. Ти знову в своєму телефоні?
Ні-а.
Це добре, тому що у мене до тебе є на цю тему серйозна розмова. Ти взагалі знаєш, скільки часу?
Катерино, доброго дня. Це кастинг-агентство «Флеш». Ви залишали нам свою заявку та портфоліо. Вас попередньо відібрано на зйомки у рекламі косметичного засобу. Вам цікава ця пропозиція?
Дуже цікавить.
За 2 години відеоконференція з замовником. Ви зможете приєднатися?
Так, звичайно.
Катю, ти мене взагалі слухаєш?
Так, звичайно, слухаю уважно.
Добре, що я сказала? Що я сказала?
Що Лондон – столиця Великобританії.
Що Лондон – столиця Великобританії?
Не хочеш по-хорошому, буде як завжди.
Але мама!
Ніяких мам вдома отримаєш. Крапка.
Оу, добрий день. Добрий. Як і домовлялись, прошу. Подвір'я ваше до 8 години. Робіть, що хочете. Тільки є три правила. Перше – квіти не топтати. Друге – цигани не водим. Третє – гроші вперед.
Гаразд.
А, все чітко, як в аптеці, дякую.
Заходимо.
Приємно мати справу з професіоналом.
Запах знайомий з дитинства.
Тато, а ти що, в лісі виріс?
Ні. Просто ми з татом, коли були молоді, проводили багато часу в лісі. Разом.
Як я вас розумію? Я читав, що тут тільки мурах 18 видів.
Я тепер взагалі звідси нікуди не вийду. Комарі, комахи. А там щось у кущах шевелиться. І взагалі не ясно, де тут туалет.
Ха-ха! Зараз хтось отримає копняка!
Розслабся, малий, мене просто цепка злетіла. Нічия. Давайте, витягуйте хавчик, я голодний, як вовк.
Коля, де пакети з продуктами?
А звідки я знаю? Ти ж їх збирала.
Блін, його залишила на столі в кухні.
Акіла примахнувся. Оксана, я не вірю сам собі, вщипніть мене. Ти допустила помилку. Ха-ха-ха, запишуть історію України.
Досить шкіритися, Коля, давай бігом з'їздимо додому за продуктами.
Так, стоп, ніхто ніде не їде.
А що ми будемо їсти, а? Покришки від твого велика.
А слабо без хавчику з магазину в лісі вижити, а? А вдруг завтра повстання машин? І що ти будеш робити? Ні на що не здатна?
Це я ні на що не здатна. Я з двома дітьми, з чоловіком телепнем. Я виживаю вже 20 років, так що ліс для мене – це курорт.
Ах так, то бери свого Колю і шуруйте на гриби, а я беру малого і йду на рибу.
А я думав, що тато буде мене вчити рибалити.
Хто? Він? Та він такий рибак, як я, китаєць.
Чуєш ти, китаєць? Ти і я ідемо по гриби, а тато з сином ідуть на рибалку, це ясно.
Ну, слава Богу, хоч додому ніхто не їде. Оксана, та будь трохи позитивніше, чесне слово.
Я в машині залишусь, буду наш табір боронити.
Ну, синку, тепер давай баночку з черв'яками.
А тобі нащо?
Рибка клюне на гачок, як на ньому черв'ячок.
Тобто ти маєш вбити черв'яка, щоб потім зловити і вбити рибу? А не забагато смертей, як для втіхи, тату?
Ну, можна ще на хліб ловити. На хліб навіть краще.
На хліб так на хліб.
Так, Міша, все. З мене досить, це мене дістало, я повертаюся. В цьому лісі грибів, як в твоїй голові розумних думок. Тобто немає.
Так? Ха. А що то по-твоєму?
О, гриб. А ти впевнений, що він їстівний?
Зразу видно, що ти городська. Тобі пощастило, я грибник в сьомому коліні. І взагалі грибні знання я отримав з молоком матері.
Ну, добре, лісовий гном. І що це за гриб?
Оксана, коню понятно, це підпенька сироїдна. Можна їсти сирими. Будеш?
Фу, прибери це. Якщо ти все жереш, у нас нічого не залишиться на обід.
А тут таких мільйон. От як я помиляюся, можеш жарити мене.
Слухай, тато, коли вже риба клювати буде?
Не знаю. Але відчуваю, що вже ось-ось.
Ти так казав вже 5 разів. Обіцяв, що рибалка – це весело. А по факту це справжня нудьга.
Ну що, хлопці, клює?
З перемінним успіхом.
З постійним. Нуль риб зловили. А ви рибак?
Рибак.
Справжній?
А як же?
Слухайте, а ви можете навчити мого тата рибу ловити? Бо він щось нічого зловити не може.
А чи нема у вас водички попити?
Є, але не тут, а в машині.
Коли твоя ласка, принеси, бо так пити хочеться, аж от в горлі болить, пересохло.
Принеси, синку.
Та не бійся ти, допоможу тобі з рибою. Малий ще буде пишатися тобою.
Це ж яким чином? Хліб ми весь викинули, ну а на черв'яка ми не ловимо, бо ми гуманісти.
А черв'яки й не потрібні, але потрібна трошки твоя допомога.
Ну, яка?
Пішли.
Ну, добре.
Ну, то той зв'язок. Блін, три пропущених. Доброго дня. Вибачте, у мене просто проблеми зі зв'язком були, але зараз уже все гаразд.
Добре, вітаю, Катерино. Чудово виглядаєте. А можете стати так, щоб ми вас побачили в повний зріст?
Ага. Так нормально?
А можна ще один крок назад?
Отак? А! О! Зараз. Почекайте, я зараз звідси вилізу.
Бачу, ти нила, я тобі казав, що тут таких грибів навалом. І ягідь так само. О. Звісно, могли би ще й зайця зловити, але шкода, блін, я не тих шкарах.
Міша, а чого тільки зайця, чого не косуля або лося?
Оксана, щоб лося зловити, треба думати як лось, а то не мій рівень.
Угу. Міша, я все хотіла в тебе запитати, а ти коли збираєшся нам гроші повертати? Чи ти сподіваєшся на мою великодушність, а? Міша! От дурне, я ж казала, не треба тих грибів їсти, а?
Ой, я ніготь зламала.
А?
О, а, нічого собі!
А?
Так ось чому у мене не клювало.
Бо у когось уже давно клюнуло. Допомагає.
Ага.
Ага. А я піду ж відро принесу.
Оу! Ну і що ми тут робимо?
Ага. Нічого. А це не моє.
А чиє?
Це діда.
Якого? Усе ясно. Женька, пакуємо його.
Ну що, грибник, що тепер робити будемо, а?
Та я звідки знаю? Та сюди. Що? На тобі. Блін, вона їх їсть.
Я тебе вітаю, ти його прикормив, і тепер він точно звідси нікуди не піде.
Все, треба кликати на допомогу. Коля!
Що кричиш? Ти хочеш, щоб сюди прийшов Коля і діти, а тут ця дика тварюка. Ні, Міша, я краще тебе вниз скину, а?
Точно.
Що точно, ти хочеш вниз до кабана?
Ні, кабан — це дика тварюка, а дика тварюка люба боїться вогню, як вогню. Зараз, чекай, чекай. О. На тобі. Пішла звідси. Тут.
Допоможіть хто-небудь. Вибачте, це знову я, Катя Дзідзюк. Я тут просто той. У фільмі жахів знімаюсь про дику природу. А в житті я дуже чиста і охайна, чесно.
Добре, давайте ближче до справи. Наш продукт лосьйон для шкіри рук Клеопатра. Покажіть нам, будь ласка, ваші руки.
Я ж кажу, фільм жахів «Брудні руки» так і називається.
Все ясно. Ну, гарних зйомок.
Алло, алло!
Блін, вони гаснуть. Оксана, давай, мені треба якусь шмотку.
Міша, я нічого знімати не буду.
О, добре. Моя любима. Папа. Ух. О, гори, гори. О, тобі капець. Оба!
Так от ти який чорний окунь. Ми тебе, гада, 2 місяці пасли, а ти ось так на гарячому спалився. Ну нічого, нічого, ми тобі зябри почистимо.
Присягаюсь, ну це не я. Ми можемо повернутися до мого сина, він все підтвердить.
То син, то дід, якась браконьєрська династія. Ну що, Жека, пішли? Треба мити стакани. Я буду проставлятися за своє підвищення. От зараза. Втік іхтіандр. Підвищення не буде. Ой.
О. О.
Все, здається, пішов.
Ха. Подякуй дяді Міші.
Ага.
Блін, кепки шкода. Я її в 93-й поміняв на електробритву, як новенька була.
Чуєш ти, модник, ти своїми лахами дерево підпалив. І що ми тепер робити будемо, а?
Скидай лівчик. Бігом!
Міша, ти нічого не попутав?
Ні, я по телеку бачив. Ми зараз його порвемо на дві частини і будемо дихати в чашечку, щоб не задихнути. Скидай!
Міша, в дулю собі подихай. Все. Треба стрибати вниз.
А я не буду.
Чого?
Типа ти не знаєш, я боюся висоти.
Добре, лишайся тут, поки не станеш шашликом. Міша, стрибай, тут невисоко.
Ага! Згинь, бісова морда! Геть від мене, сатана, ти мене не получиш! Я лечу від тебе, Люцифер!
Слухай, а в тебе є шпильки для волосся?
Припустимо, а на що тобі?
Да, просто таткові треба наручники розтягнути.
Доню, все добре. Ти тільки мамі нічого не кажи. Добре.
Я теж тут телефон не брала, окей?
До речі, де ж це наша мама з Мішею? Оксана, що це з Мішею?
Його треба або в лікарню, або закопати, він наївся грибів. У нього галюни. Чи-чи-чи-чи.
Чого стоїмо? Швидко в лікарню!
Ай-яй-яй-яй-яй.
Ну, що там?
Сказали, ще трошки і могли би не встигнути.
Що, він би помер?
Та ні, просто лікар збирався додому і міг би не зробити всі необхідні процедури.
Ліпше я би помер.
Від клізми ще ніхто не помирав.
Ага.
Господи, Міша, нини і пішли додому.
Стоп, яка година?
20:45.
Ну, то пізніше, ніж 8.
Так, на 45 хвилин.
Угу.
А, раз така, то ж можна йти вже.
Молодець, красуня! Де твої губки? Дай мені секс, дай більше секса!
Так, як ви тут опинилися? У вас є хвилина на пояснення, або я викликаю поліцію.
Мені дуже шкода, що так вийшло. Так, я розумію, що ми з хазяїном домовлялись до 8-ї, але не хвилюйтесь, я вам доплачу за затримку. У вас чудовий фактурний двір.
Вибачте, а з яким хазяїном ви домовлялися?
Ну, як із яким? Гон він стоїть п'яненький, на колону спирається.
Демони! Чорти, не пішли звідси! Пішли звідси, кажу!
Міша!
Що? Не проканало?
Коротше, котики, у мене у дворі сьогодні були зйомки крутої реклами. Так що в мене тут тепер справжній знімальний майданчик, а я його продюсер. І це, до речі, круче, ніж бути просто моделлю або акторкою. Ясно?